Шановні учні, працівники, шановні гості, я хочу насамперед подякувати всім, хто жив і працював в тому році, який минає, який старенький там ходить десь вже, значить, навіть не показується сюди, не бачу його тут. От, подякувати за плідну, творчу, хорошу роботу. І що б хто не казав, але були складності в тому році, але більше було приємних днів, приємних зустрічей, приємних уроків, приємної роботи. То я думаю, ми повинні подякувати тому рокові, який все-таки нам дав можливість наблизитися до цього року. І давайте ми те, що було добре, згадаємо, те, що було добре, повторимо в наступному році, в році півня, вогненного півня. І тому то я хочу вас всіх тут присутніх привітати із наступаючим Новим роком, побажати, щоб ви були здорові, тому що рік довгий, рік, знаєте, півень такий верткий, для того, щоб його догнати, треба здоров'я, прыткості треба мати. От. І я думаю, що це буде найважливіше. Також я хочу побажати, щоб вам вдавалося навчання. Хочу побажати учням, щоб їм підвищили стипендію, бо працівникам вже обіцяли підвищити стипендію. Я хочу, щоб ще і вам підвищили стипендію. А також хочу, щоб ви мали, не просто навчалися, мали певні професійні здобутки. Бо сьогодні і в цьому році, який минув, і в наступному, тим більше потрібно буде вміння, знання для того, щоб влаштуватися для тих учнів, які будуть закінчувати, для тих учнів, які, значить, навчаються. Я хочу також побажати працівникам, щоб учні все-таки розуміли, що ви працівники, що ви за них переживаєте. Хочу побажати, щоб вони розуміли, що ви віддаєте їм своє серце, свою душу, свою любов, інколи не віддаючи своїм дітям, тому що не мають часу, тут проводять з вами великий час. Я хочу також побажати, щоб наступний рік був для нашого колективу учнівського, інженерно-педагогічного колективу, був, значить, теж хорошим на певні досягнення, на певні здобутки, і щоб ми всі, значить, раділи із того, що ми навчаємось, працюємо у цьому навчальному закладі. Я хочу сказати, що я сьогодні здивувався, незважаючи на таку складну епідеміологічну ситуацію, незважаючи на те, що школи позакривалися, незважаючи на те, що по телевізору передають, що три учні прийшло, значить, в школу, а в нас сьогодні достатньо учнів на уроках. Я от був в трьох групах на уроках, достатньо учнів, учні не дуже Цей носа витирають, нормально, бодро себе поводять. Тобто ми дійсно колектив такий згуртований, такий міцний колектив, якого навіть не бере, грип не бере. Але щоб не жартувати, то я хочу сказати, шановні, я розумію, що ви сьогодні хотіли бути на ялинці, ви хотіли бути останні дні цього року вже з нами з усіма, але хто дуже хворий, потрібно йти лікуватися, бо це, бачите, грип така справа, що ну, не всіх він бере, от, нас не бере принаймні. От. Тому то давайте, <clears throat> я ще хочу подякувати, бо я змушений зараз вас покинути, оскільки в мене завтра в Хмельницькому нарада, то я хочу наперед подякувати Діду Морозу, Снігурці, всім тим, хто зробив костюми, хто намалював газети, я дивився чудові газети новорічні, чудові привітання. Якщо там хто мене привітав, я дякую, бо в одній газеті я прочитав, що мене привітали. От. Я <clears throat> дякую всім працівникам, які сьогодні зібралися, які брали участь в підготовці цього вечора. Ще раз бажаю вам творчих успіхів, наснаги і всього найкращого у наступному, я думаю, чудовому році.